Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Premium Space. Мене звати Лілія Пелехата, я регіональна керівниця групи будівельних компаній Premium Space. І зараз ми з вами знаходимося на нашому одноіменному комплексі у селі Зарічани. Я не лише керую цим проектом, але моя сім'я житиме в одному з цих таунхаусів. Саме тому питання якості будівництва для мене особисте. Сьогодні з нашим керівником будівництва Олександром та виконробом Володимиром ми поговоримо про те, як відбувається наше будівництво. Олександр, з чого розпочинаємо будівництво наших таунхаусів?
Спочатку копаємо котлован, а потім приступаємо до фундаментів. Наші фундаменти зроблені згідно проектних рішень. Арматура дванадцять А п'ятсот, фундаменти всі триста п'ятдесятої марки бетоном залиті і поли залиті двісті п'ятдесятої марки бетоном. Використовуємо еф бе есні блоки з підвальні приміщення, плюс робимо гідроізоляцію поліуретановою смолою. Швейцарська технологія одна з кращих в світі. Утеплення екструдерним пінопластом, а основне утеплення у нас мінват. І в еф бе есних блоках видно, що ми використовуємо поліуретанову смолу двокомпонентну. Вона краще, ніж стара Совєтського Союзу гідроізоляція, яка була виготовлена праймером і руперою. Вона проникає дуже сильно в блок себе. Тримає повністю щільність. Тому вона йде краще і вона, вона не дає проникнути це. І на неї сто років гарантія.
Олександр, з чого будуємо і чи перекриваємо взагалі поверхи?
Ми будуємо з червоної цегли марки сто двадцять п'ять, яку завозимо з Вінниці, з, з Тернополя, марки сто двадцять п'ять. Перекриття у нас обербетон, місцевий провізник, найкращий в Україні. Вікна ми теж замовляємо з житомирського виробника. Бетон беремо на місцевому заводі. Тобто ми стараємося брати місцеве більше, щоб податки всі були тут, в місті Житомир. Підвал у нас ве бе ес місцевого силікатного заводу ми закупляємо. Цемент, бетон, всі теж так само місцеві Представників метал беремо метр вікан.
На даний момент ми знаходимося в одному із таунхаусів, в якому ви бачите, де переді мною, перед нами знаходяться блоки, які ми блокував. Значить, вони надійні по своїм характеристикам. Подальше на фундамент і блоки у нас лягають плити перекриття.
Ми використовуємо бітумну черепицю американського виробництва, привезена дійсно з Америки. Ми її чекали більше півроку, вона доставка займає. Вона використовується в Америці, в Канаді. На неї гара- міжнародна гарантія. Вона чим краща, вона шумоізоляційна краще, краще, ніж металопрофіль на кришах будинків, утеплена двадцяткою мінватою.
Конструкція покрівлі згідно проєкту складається із паробар'єру, значить, утеплювач, гідробар'єр. Ця конструкція знаходиться між стропілами. У стропіли побита обрешотка, на якій закріплена плита О С Б. Потім по плиті О С Б йде наша покрівля, м'яка покрівля.
Олександр, про що ми ще не поговорили? З чим ще можна поділитися з нашими глядачами?
Що у нас дуже крута локація тут в цьому місті, в місті Житомирі, найсучасніша дитяча площадка і закрита територія.
Я особисто обрала цей таунхаус і знаю, що тут буде по-справжньому затишно.